Мало, мало нам було Карпат, мало нам було відпочинку, такого справжнього релаксу. І ми все-таки вирішили добити по емоціях цей гештальт і вирішили на 2 дні, ну, можливо, трошки більше, відпочити на базі Зачароване озеро називається, під Вінницею. В цьому відео трішки поділюся з вами враженнями від цього місця. Вітаємо вас на нашому каналі Melnyk Family. Це сімейний влог. Дякуємо, що дивитесь і залишаєте свої реакції і коментарі. Це для нас дуже-дуже важливо. Ви допомагаєте рости нашому каналу і розвиватися. Дякую, друзі.
Що? Подорожі продовжуються. Спроба номер 2.
Ви прибули на місце.
Пам'ятаю перший раз, як ми пішли в басейн. І це теж було звання, він такий був довгий.
Довгий басейн.
Угу.
Може, якщо сподобається, то десь на цей. До п'ятниці залишився. А?
Пробач.
Там капібара! Там реально капібара! Це капець! В Україні їх нема!
Та це ондатра, а не капібара.
Це капібара, мама! Це капібара! Вона лиса.
Якась чортівня кругом, ти бачив?
Да. Тож так.
А Цербера бачив?
Цербер. Я тобі за що і кажу.
І русалки ці, типу.
Русалки, демони, чорти.
А русалки, типу, що воєнні
Я тобі кажу.
Капібари в озері плавають.
забирали, типу, цих моряків.
<laughs> Що будемо м'ясо їсти будемо?
Ну так.
А цього? А змія ти бачила Путіна?
Стейк. Ні.
Ото козак б'є в змія, то змія лице Путіна. Піди подивись.
Ото наш будиночок, отам, ну, типу номер.
Марія купатись пішла.
Вона вже така червона, та Марія.
Пішли ми в будиночок на обід, на сам пік сонця. Трішечки відпочили, поїли. Приходимо, а тут просто аншлаг. Просто стільки народу. Що це природа?
Так, я її навіть можу взяти.
Знахідки такі. Отакі знахідки.
Тато, я навіть цю черепашку можу взяти.
Угу.
Вона їсть траву.
Черепаха, аха, аха, у траві сиділа, їла, черепаха, аха, конюшенку їла, їла. Ти така велика черепаха, аха. Ти така велика черепаха. <laughs> Так, зараз буде міні-огляд нашого номеру. Ось тут ми жили. Сьогодні ми вже виїжджаємо. Холодильник на два номера. Сюди і сюди, а це наш. Смітник при вході.
Що таке віриш?
Два односпальних ліжка, одне двохспальне ліжко, нам вистачило на всіх. Шафа. З плюсів. Чиста постіль, зручні матраси, чиста ванна відносно, без грибка, по крайній мірі, душова без грибка, нормально працює душ, нормально працює туалет. Ще з плюсів: в будиночку прохолодно, коли на вулиці жарко. З мінусів супер брудна підлога, тому що Кароліна повзала і ноги в неї були чорні. Стрьомна люстра, яка, здається, що в будь-який момент може відвалитися. Ну і інтер'єрчик такий, самі бачите, не люкс, ну і не зовсім печальненько, все так середненько. За цей номер ми платили 1200 гривень за добу. По гарячих слідах, по плюсах, Юра, басейн, великий басейн, дитячий басейн з підігрівом прикольний.
Басейн.
Є душові на вулиці біля басейну і роздягальні.
Ну і шезлонгів багато.
Багато шезлонгів, є бар біля басейну, ну взагалі на території бази є бар. І Да, і фастфуд, алкогольні, безалкогольні коктейлі, морозиво, плюс більярд, плюс волейбол, плюс настільний теніс.
Доволі непоганий.
Це все за окрему плату.
Аерохокей.
Є прогулянки на квадроциклах, на конях можна замовляти прогулянки, чан, бані, щось там 3 штуки. Далі з плюсів база на
Бачу, тато, ми так і не пограли
в лісі,
Ага.
ялинка і дуб. Прикольно, так на лоні природи, скажімо так, озеро, плавають ці капібари, ондатри. Ні, нутрії, такі різнокольорові.
Нутрії.
Дітям цікаво, прикольно. Є дитячий майданчик, там пару гойдалок, такі дерев'яні будиночки, все таке казкове.
Вужі, риба, черепахи.
Да. З мінусів. Номерний фонд такий собі. Ну, не люкс і не печалька повна, ну, таке, середнячок. Підлога дуже брудна, я вчора казала адміністраторші за підлогу, вона в курсі, сказала, ну це ж база відпочинку, там всі ходять взуті, ніхто не роззувається, підлогу вимити нереально.
Підлоги просто не, на підлогах немає ніяких, ну, або просто лінолеум там, або просто лінолеум. Все, немає ніяких дорожок. Тож всі ходять здебільшого взуті, вимити його, ну, реально, але цим просто ніхто не буде там займатися, тому що це треба багато зусиль. І одна ця прибиральниця, вона не в змозі там вимити До ідеалу цю підлогу. А так, круто.
А з мінусів ще немає кухонь. Холодильники є, не кругом, а в основному один холодильник на два номера. А от такої якоїсь міні-кухні, мінімального, щоб приготувати там, не знаю, дитині поїсти, там що-небудь зварити, якусь кашу там хоча б. Цього не вистачає. Але в нас в номері був електрочайник і 4 чашечки, каву, чай ми робили. Ну а так, дітям цікаво. Басейни прикольні. А сьогодні прорвала трубу і ми поїхали додому. Ще є ресторан, є звичайне меню, є банкетне, ціни дуже демократичні. Ми пробували сніданки, ну, нормально. Не вау, там нічого такого немає, ну, типу, якась така більш звичайна, ніби домашня кухня. Але казали люди, що там обід замовляли, то смачно. Єдине оце мінус, що виключають світло. От два рази на день, поки ми були, виключали світло по 2 години. Тобто 4 години немає світла, і в цей час кухня не працює. Ну, а так все.